Вимикають світло, тому постало питання подбати про власну роботу, аби мати можливість працювати за будь-яких умов. А що мені для роботи потрібно? Щоб працював інтернет і працював ноутбук. Тому для живлення ноутбука і Wi-Fi роутера придбав собі отаку штукенцію. Я моніторив ринок, шукав собі павербанки, але знайшов за адекватні гроші отаку от станцію. 500 ватна станція за 4900 гривень, ще й з розеткою, чому б ні, може бути. Наскільки воно якісне, наскільки надійне і скільки воно працюватиме, не знаю, треба дивитися, тестувати. Але на теперішній час для моїх потреб її цілком вистачає. Немає світла, інтернет, ноутбук працює і на весь мій робочий день мені її вистачає. Ще й вистачає заряду зарядити ліхтарики на велосипед, аби мати змогу катати по темному. От така зарядна станція цікавенька. Тож, хто собі щось подібне шукає, зверніть увагу.